Ми на каналі YouTube Рівненської обласної універсальної наукової бібліотеки. Доброго дня, шановні друзі! Продовжуємо знайомити вас з книгами письменників Рівненщини. І сьогодні Олександр Ірванець. Олександр Ірванець – український письменник, який народився у Львові, а дитинство його пройшло у Рівному. Навчався в Рівненській середній школі номер 18, Дубенському педагогічному училищі, Літературному інституті імені Горького. На початку 80-х років разом з Юрієм Андруховичем та Віктором Небораком заснував літературний гурт «Бу-ба-бу», є його підскарбієм. З 1993 року мешкає в Ірпені під Києвом. З початку 2000-х років працює в драматургії та прозі. Олександр Ірванець – автор понад двох десятків книг та численних публікацій у часописах, альманахах Європи і Америки. Його твори перекладалися англійською, німецькою, французькою, шведською, польською, чеською, білоруською, російською, італійською та хорватськими мовами. Колись письменник займався вчителюванням. Зараз активно працює на перекладацькій ниві. Його кращі твори «Мій хрест», «Сатирикон 21», «Очамимря», повість і оповідання. Та більше про Олександра Ірванця читайте і дивіться на віртуальній виставці бібліотеки під назвою «Олександр Ірванець. Поет, прозаїк, драматург». А зараз я познайомлю вас із книгою Олександра Ірванця «Загальний аналіз». До книги увійшли оповідання «День перемоги», «Загальний аналіз», «Брудер», «Львівська брама», «Золото Павла», тобто «Львівська брама 2» та повість безврем'яних літ «Очамимря». Дії цієї книги, цих оповідань і повісті відбуваються на цвинтарі, у міській електричці, підземеллях київського метрополітену, на дніпровських кручах. Персонажі творів – це письменники, львівський нічний сторож у музеї, до колекції якої потрапила українська ідея, медсестри та санітари психоневрологічного відділення лікарні, які мають над хворими безмежну владу, та велетенська ящірка Очамимря, що залюбки ковтає людей.
Всі ці твори Олександра Ірванця фантасмагорично віддзеркалюють наші з вами реалії, наш реальний світ, у якому ми живемо. Послухайте уривок з оповідання «Загальний аналіз», назвою якою іменована ця книга. За спини ліворуч від річки віяв легкий прохолодний вітерець. Федір Іванович проминув котельну з невисокою темною трубою і прискорив крок. До платформи лишалося метрів зо 200, а електричка мала ось-ось підійти. Під новими черевиками шурхотіла жорстка, червонясте квітневе сонце над кількома дев'ятиповерхівками праворуч відбивалось дедалі вище. Піднімаючись по насипу, Федір Іванович механічно помацав під плащем праву кишеню піджака та збіг сходами на платформу. Людей було чимало. Може, це попередня електричка спізнюється, майнула думка в голові. От і добре, що не поспішав. Спокійно з'їв сніданок, поголився. Так і має починатися день у письменника. Без метушні, розважливо, статечно. Сніданок у їдальні будинку творчості йому дійсно приготували завчасно. Було приємно споживати яєчню, а потім ще й молочну вівсянку з міцним брунатним чаєм, водночас насолоджуючись тишею та благословенною самотністю. Ні прикрий критик Рибчук, ні криклива феміністка Зубринська, ані ті товсті графомани зі східних областей, котрі вечорами в будці міжміського телефону голосно кричали своїм чи то дружинам, чи онучкам, а може і коханкам: «Хорошо, Светочка, в Киеве еще это можно купить. Привезу непременно. Целую тебя». А потім, звертаючись до Федора Івановича, переходили на страшенно штучну, проте бездоганну українську. Оце телефонував додому, зі своїми побалакав трохи. Ніхто з них своєю нікчемною присутністю не заважав спокійному прийому їжі та подальшому її травленню. Через це й думки тепер шикували собі слухняною, дисциплінованою шеренгою. Вони всі про себе бозна якої високої думки. А що вони, по суті, зробили для літератури, для народу? За великим рахунком, нічогісінько. Книжки їхні пилюжаться в магазинах, нікому не потрібні, а самі вони проживають свої нікчемні життя приспішників старечого режиму. Та їхній час минає, тривають, можна сказати, останні їхні дні.
Світляне рило електрички прорізало сірувату ранкову імлу водночас ревом і променем прожектора. Натовп на платформі заворушився, потім раптом швидко і раціонально сконденсувався саме в тих місцях, де мали б опинитися двері вагонів. Федір Іванович на мить розгубився, поткнувся в один, потім у другий міні-натовп, але його відтерли, тож не лишалось нічого іншого, як бігти у хвист потяга, де, здавалося, люду було трохи менше. Урешті, поки він біг, пасажири собі заходили. Федір Іванович утиснувся до першого тамбура третього вагона з хвоста потяга і у ніздрі одразу вдарив гострий запах. Вагон був із туалетом. Люди поспішно проходили з тамбура до салону і ззаду набігали інші, підштовхуючи у спину попередніх. Ще трошки, ще чуть-чуть, всім їхати треба. Федора Івановича майже внесли до вагона. Щоб уповільнити цей рух, письменник мусив триматися за ручки на спинках сидінь. Робив він це лівою рукою, правою водночас захищаючи кишеню піджака під плащем. Обережніше, будь ласка, я вибачаюсь, я перепрошую, обережніше, дякую. Урешті тиск у спину послабшав і вдалося зупинитися. Ставши спиною до спини з якимось високим чолов'ягою у шкіряній куртці, Федір Іванович якомога ширше розставив ноги, цим самим показуючи собі самому й усім іншим, із цього місця він уже не зрушить. З-під стелі пролунало хрипке оголошення. Обережно, двері зачиняються. Потім шипіння і ще двічі те саме оголошення. Федора Івановича похилило, шарпнуло, хитнуло ліворуч-праворуч, і за вікном, пульсуючи ривками, поповз перон із нечисленними невдахами, яким не пощастило віпхатися до вагонів. Проте це могли бути й пасажири, що чекали на зустрічну електричку кудись до Тетерева чи, скажімо, до Коростеня. Електричка почала набирати швидкість. Ліворуч, за кварталом приватних будинків, майнув господарчий двір будинку творчості з прив'язаним там псом Бур'яном, чи, може, Бураном, як його кликали російськомовні діти київських літераторів, пхаючи тварині до пащі недоїдені бутерброди з ковбасою. Добре, що цей будинок творчості, цей притулок, прихисток для всіх нас, хто служить народові своїм словом. Можна приїхати, усамітнитись, вирватися з тієї щоденної марудної суєти, спокійно попрацювати, а якщо захочеться, то й поспілкуватись із духовно близькими собі.
Хоча їх насправді так мало. Також і столиця під боком, що теж важливо, літфондівська поліклініка, медичне обслуговування. А що, хіба ми не заслужили? Силу свою та здоров'я витрачаємо не на абищо, кладемо їх на вівтар розбудови рідної держави. Та й нам за це має бути хоча б якась віддяка. Хіба ні? Запевно, що так. Потяг заклав поворот, прогуркотів мостом над річкою. Хтось із ерудованих знайомих розповідав Федорові Івановичу, ніби цей міст виникає в кадрах якогось фільму Довженка, і заглибився в лісову гущавинь. Наступна станція Біличі. Із запізненням пролунала хрипка інформація з-під стелі. Он де бач, як міцніша українське в Україні, вдоволено ковзнула думка внутрішнім куполом черепа. Бо ж іще наприкінці 70-х, коли ти молодим поетом приїздив сюди на творчі семінари, тоді навіть у їдальні будинку творчості офіціанти, ну хіба крім Валентини Іванівни й старенької Люби з Полісся, усі говорили до тебе російською. Чи точніше, навіть не російською, а тим осоружним суржиком. Ви на перве борщик будете кушать ілі супчик гороховий? Бррр, аж бридко згадати. Але тепер, за ці роки незалежності, ситуація таки змінилася. Кардинально змінилася. І не можна заперечити, що значну величезну роль у боротьбі за ці зміни відіграли письменники. Ну, не всі, звичайно, але та краща, вічно бунтівна частина літературного середовища, до якої ти маєш честь зарахувати й себе. Трохи зухвало звучить? Та ні. Чому ж зухвало? Правда завжди залишається правдою. І те, що ти ось уже котрий рік є незмінною другою особою, а коли говорити про творчість, то й першою, у вашій обласній організації НСПУ, і лише затята амбіційність старого Зубчука не дає йому збагнути дійсний стан справ та й нарешті піти на заслужений відпочинок. А тобі реально очолити письменницький осередок. До тебе ж тягнеться творча молодь, ти ведеш платну літературну студію в обласному пединституті, їздиш із виступами по районах. А хіба це не доказ твоєї потрібності? Варто лише пригадати ті уважні, захоплені очі простих жінок, робітниць льонокомбінату чи овочесушильної фабрики, коли вона вслухаються у твої карбовані віршовані рядки. Чи розмови про сокровенне зі студентками філологічного факультету, які приносять на твій суд свої перші, ще невмілі, проте такі щирі поетичні спроби. О, це вартує тих безсонних ночей, що їх ти провів, добираючи слово до слова, шліфуючи образи, виважуючи риму.
Та що це таке? Здоровань у шкірянці, який стояв позаду, раптом відхилився і сперся, майже ліг на плечі Федора Івановича. Посунувшись на півкроку й притримуючи правицею кишеню піджака під плащем, Федір Іванович сердито озирнувся. Уже хотів був зробити зауваження типові у шкірянці, проте той випередив. У півоберта, схиливши свою стрижену голову, він процідив через плече, утім доволі мироблюбно. «Я бабушку пропускаю». І справді, в тисняві між людьми протискалася низенька бабця з сивими патлами з-під хустки. В одній руці в неї була велика картата сумка, другою старою притискала до грудей стос газет і тоненьких ілюстрованих журналів. «Единственная, есть кроссворды. Сегодня с телепрограммой. Имеется также кировоградская бабушка». Старечий надтріснутий голос не лунав, а тільки сунувся поперед бабці, неначе іще один її вантаж. Ну, нічого, нічого, це також явище тимчасове. За років 3-4 вона літературну Україну тут продаватиме і слово просвіти. Не все одразу. Поступово налагодиться. Зрештою, і ти сам теперішнього становища досягнув не в однодень, але йшов своїм тернистим шляхом упевнено і вперто, незважаючи на пошуки різних недоброзичливців, а їх на твоєму шляху не бракувало. Ну що їм до того, що називалась твоя перша поетична збірка «Жовтневі зорі»? Хіба вони знають, які насправді прекрасні зорі в жовтні у твоїх рідних краях? Адже не було в тій збірочці віршів паровозів, оспівування партії чи Леніна. Лише слова «жовтень» і «вересень» скрізь писали з великої літери, ото й всього. Але ж саме завдяки цьому хитрому прийомові тобі тоді вдалося приспати пильність обласних і республіканських цензорів та й випустити у світ книжку, сповнених молодечного азарту рядків, які, як висловився про неї один знайомий критик, щоправда, не одразу після її виходу, а років за 15 у статті до твого 40-ліття. Міг би, звісно, і раніше, ну та вже Бог йому суддя, коли забракло в чоловіка мужності, активної життєвої позиції в ті скрутні, важкі для справжнього патріота часи. Ну так, часом лоскочуть сумління дрібні неприємні нюанси, на які зважати не варто. Але ж таким совісним ти вже вродився. Було в тебе замолоду кілька дрібних публікацій в обласних газетах, партійній і комсомольській. Але ж тобі зараз і самому соромно за ті вірші. Хоча, коли створював їх, писав щиро, був певен себе. А якщо за великим рахунком, то хіба й сьогодні не заважають злом роздмухування війни, виробництво зброї масового знищення? Нейтронна бомба, хіба це не зло? Та й нема вже тих публікацій більше. Нема ніде.
Ніхто їх не відшукає. В обласній бібліотеці і в архіві це було не надто складно. Добрі знайомі за певну віддяку просто виносили тобі цілі примірники газет, акуратно вийняті з підшивок. Так само й у бібліотеці педінституту. Там просто варто було натякнути в кабінеті ректора за чаркою, і вже назавтра вийшов наказ, у якому чорним по білому писалося, що у зв'язку з недостатністю площ для збереження літератури підшивки газет обкому КПУ та обкому ЛКСМУ за такі й такі роки підлягають знищенню. І ти навіть зміг бути присутнім при самому акті знищення. Щоправда, у Києві довелось трохи поморочитися. Спершу записатись під чужим про всяк випадок іменем до парламентської бібліотеки, зокрема у відділ преси. Потім, для повної конспірації, кілька днів поспіль переглядати підшивки чи й не всіх обласних газет України, а поміж них і своєї рідної області. Нарешті, дочекавши нагоди витягти з внутрішньої кишені куртки заздалегідь приготовану половинку леза для гоління. Тобі здавалося, що шурхіт різання паперу було чути в усьому читальному залові. Публікацій було чимало, більше 10. Кожну з них уже вирізано, це ж треба було непомітно запхати в кишеню штанів. Ти навмисно вдягнув старі обдемкуваті із глибинними кишенями, та на останній добірці, великій на півшпальти, твоя рука здригнулась. Поріз був неглибокий, кривуватий, недалеко від нігтя. На очах від болю виступили сльози. Увібгавши цілою рукою закривавлену вирізку за пазуху, ти дістав носовичок, під столом швидко обгорнув ним палець і з півгодини, поки не спинилася кров, сидів нерухомо над підшивкою, розгорнувши її на доповіді першого секретаря обкому партії до 70-річчя Великої жовтневої соціалістичної революції. Коли вийшов із бібліотеки і витяг перемотану руку з кишені, першою була думка в голові: помилки молодості треба спокутувати кров'ю. Потім дістав із-за пазухи зіжмакану й закривавлену вирізку, розгорнув її. Півдесятка віршів, портрет, біографічна довідка. Глянув в обличчя собі ще молодому, безвусому, пригадав навіть суму гонорару, отриманого за публікацію – 76 карбованців, 50 копійок. На ці гроші ти повів її, не дружину свою теперішню, а її, єдину любов свого життя, до ресторану. Замовив фрукти, напівсолодке шампанське.
Вона мала крупні русяві кучері, кирпатого носика й гострого язичка. Зверталася до тебе, пане поете, при цьому друге слово тобі лестило, а перше лякало. Часом ти аж озирався нервово, а ну ж бо, чи ніхто не почув. Скажіть мені, пане поете, коли ви щирий? Тоді як пишете про жебраків на Уолл-стріт, чи коли вдягаєте джинсову куртку Вранглер? І ще, чи ви справді вважаєте пісні Олександри Пахмутової кращі за пісні групи «Бітлз»? На такі її запитання ти ніяковів і відмовчувався, читав їй вірші, проводжав вечорами, цілував на прощання в щоку, порослу легким персиковим пушком. І все. Зрештою, вона закінчила музичне училище, вийшла заміж за значно старшого від себе чоловіка, разом із ним виїхала до Ізраїлю. Ось такими думками їхав через весь Київ наш письменник. І нарешті станція Белічі, далі за Белічами інші станції. І нарешті приїхав наш письменник на Театральну площу. Після зупинки університет він почав пробиратися до виходу. Обережно так, лівим боком уперед, та разом із ним це саме захотіло зробити чи не піввагона. Тому на Театральний письменник вилетів із вагона, неначе корок, відштовхуваний у спину іншими пасажирами, захекано роззирнувся, швидко зорієнтувався, потім чекував до сходів, що вели на перехід до Золотих воріт. Ніби на зло, водночас із їхнім потягом на Театральну прибув ще й зустрічний, і зараз у кам'яних підземельних коридорах було не менш людно, ніж у вагонах. Федір Іванович прискорив ходу, і ось таким натовпом він пробирається нарешті туди, куди йому потрібно. Виходячи крізь скляні двері станції, Федір Іванович подумки відзначив, що весна таки потрохи набирає обертів. У повітрі пахло вологою свіжістю. Юрба киян снували туди й сюди у своїх щоденних справах. Пройшовши попід Золотими воротами, перетнувши Ярославів вал, письменник покрокував Золотоворітською. Зараз там на повороті ліворуч буде вивіска «Інкюр колегія», пригадав собі з учорашнього проходу цими вулицями. Замолоду, ще зовсім підлітком, Федір Іванович інколи, гортаючи газету «Ізвєстія», натрапляв на короткі повідомлення, підписані організацією з такою дивною назвою, і мріяв колись отримати повідомлення про те, що далекий і ніколи не бачений родич десь у США чи в Канаді померли, залишить йому суму в твердій валюті з багатьма нулями.
Та, подорослівши він збагнув, що насправді вже отримав найдорожчу спадщину в житті – рідне слово, письменницький хист і палку небайдужу душу. А такі скарби будь-кому не даються. Ось так, роздумуючи і весь час притримуючи правою рукою свою кишеню, нарешті письменник уповільнив крок і опинився у поліклініці. Підходить до кабінету і каже: «Ось, це терапевт мені призначила на загальний аналіз». Федір Іванович подивився на лаборантку, обличчя якої затупляли маска, зеленкувата шапочка під самі брові. «Сама бачу, що на общий. Мы других не делаем», – відповіла жінка з-під маски, рукою в гумовій рукавичці обережно взяла коробочку, понесла кудись у глиб кімнати. Федір Іванович ще хвилинку постояв перед віконечком та, зрозумівши, що нікому до цього немає справи, повернувся і вийшов. Над золотоверхим Києвом уже розквітнув черговий весняний день. День світлий і радісний. День, сповнений нових творчих шукань та здобутків. Федір Іванович гордо підвів обличчя до неба, обсмикнув плащ і покрокував назустріч новому дню. Цей твір Олександр Ірванець написав у липні-серпні 2009 року. Читайте твори Олександра Ірванця у Рівненській обласній науковій бібліотеці. До нових зустрічей!